Вправа 67. Зведіть подібні доданки. Ну що ж, стартуємо. Для початку, щоб ви краще задали, запишемо всі різниці як суму. То ми отримаємо як 4х додати 2y, відняти 5х це додати мінус 5х, відняти 2y це додати мінус 2y. Є? І це дорівнює. Зараз групуємо подібні доданки, то ми отримаємо 4х, відняти, додати, вибачте, мінус 5х. Так, додати. Ну і 2y додати мінус 2y. Є. І це дорівнює. 4х додати мінус 5х. Х можна винести за дужки. А в дужках тоді залишиться 4 додати мінус 5. Так, і додати. А 2y додати мінус 2y сума протилежних чисел дорівнює 0. Так, і тоді це дорівнює. Це буде х, що множиться. 4 додати мінус 5. У нас мінус 5 у нас більше, то буде мінус 5 відняти 1, це буде мінус 1. Х, що множиться на мінус одиницю. Ну і це можна записати як мінус 1х або як мінус х. Все, ми звели подібні доданки. Переходимо до другого завдання. 5,9 додати 1,2а плюс 7,8 мінус 18а. Ну що ж, тоді одразу будемо групувати. Запишемо тоді, як, що це дорівнює. Спочатку з а групуємо, то у нас вийде 11,2а. Відняти 18а запишемо як додати мінус 18а. Є. Ну і залишається у нас додати числа без змінних мінус 5,9 додати 7,8. І це дорівнює. Переносимо. А виносимо за дужки. Тоді в дужках залишиться 11,2 додати мінус 18. Є. Ну, а тут у нас буде плюс. Тепер дивимося, у нас додатнє число більше, то записуємо тоді як різницю модулів 7,8 мінус 5,9. Ну, або міняємо їх місцями, ці доданки. Так, і тоді це дорівнює А, що множиться. 11,2 додати мінус 18. Мінус 18 у нас більше, то у нас буде від'ємна сума мінус, а в дужках записуємо як 18 відняти 11,2. Так, ну і додати 7,8 мінус 5,9 це буде 1,9. Записуємо 1,9. Це дорівнює а, що множиться, мінус 18 відняти 11 це буде 7, а відняти ще 0,2 це буде 6,8. Так, і додати 1,9. Це буде дорівнювати мінус 6,8а додати 1,9. Є. Це ми спростили наш вираз. Переходимо до третього завдання. Мінус 9а плюс 7b мінус 8 плюс 3а мінус b. Групуємо все, що з а, то у нас вийде мінус 9а, додати 3а. Все, що з b, групуємо, додати. Тут у нас буде 7b, додати мінус b, ну або відняти b. Ну і 8 просто залишиться, до нього немає більше чисел подібних. Так, мінус 9а додати 3а. Мінус 9 додати 3 це буде мінус 6, то ми записуємо мінус 6а. Додати 7b мінус b це буде 6b плюс 6b. Ну і відняти 8 так і залишається. Є. Переходимо до четвертого завдання. Групуємо спочатку все, що з х, тобто ми записуємо, що 2,7х, потім додати 3х і відняти 5,7х. Так, ну і те, що залишається з y, додати, переносимо. У нас вийде 12y відняти 9,8y. І це дорівнює. Ну що ж, в дужках 2,7х плюс 3х це буде 5,7х. Відняти 5,7х. Так, додати. Так, 12y мінус 9,8y. Y виносимо за дужки, а в дужках залишиться 12 мінус 9,8. Це дорівнює 5,7х мінус 5,7х це буде 0. Додати y, що множиться. Тепер 12 мінус 9,2 це буде 2,2. Ну що ж, 0 додати будь-яке число буде те саме число. У нас вийде просто y, що множиться на 2,2 або 2,2y. Є. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, в першому завданні зведіть подібні доданки вийшло мінус х. В другому завданні вийшло мінус 6,8а плюс 1,9. В третьому завданні вийшло мінус 6а плюс 6b мінус 8. І в четвертому завданні вийшло 2,2y. Є.